Мені зателефонував один добрий знайомий і запитав, що треба брати з собою на фронт. Його призвали. І тут я згадав, як звертався із таким самим питанням до Євгена Жукова, позивний «Маршал». Це, до речі, сьогоднішній начальник Департаменту патрульної поліції Національної поліції України. О, я ті його поради не забуду. І я йому дуже вдячний за кожну пораду. Хоча на той момент мені здавалося, що він капіночку перегинає, знаєте. Але ні, він мав рацію на 100%. Я пам'ятаю, як він мені сказав взяти з собою на Ірпінь воду, шоколад і печиво. А нас хіба не мають годувати? Мають і будуть – це різні поняття. Краще візьми, тоді точно не голодуватимеш. І воду візьми. Без води дуже погано. Я згадав, як він розповідав про те, як у Донецькому аеропорту йому з бійцями 79-ї бригади довелося розкручувати батареї і зливати воду з них, щоби напитися. А іншої води не було. Тому воду з собою я взяв. І все інше також. Маршал мав рацію. Ці мої шоколадки з печивом ми там і їли. А він продовжував. Броню і каску обов'язково. Каску хоч примотай скотчем до голови, але не знімай. Каска і броня – це шанс вижити. Не гарантія, але шанс, казав він мені тоді. За кілька місяців ми з ним дивилися на мою каску, в яку прилетів осколок. Маленький неприємний шматочок металу. Але мені пощастило, каска була з височками, як то кажуть. Тому, незважаючи на те, що осколок потрапив по дотичній у скроню, я все ж таки пишу цей текст. А на касці залишилася подряпина. А якби я був без каски? Але я слухав, що мені говорив маршал, і робив так, як він казав. Пізніше, коли я їхав на фронт, він дав мені ще кілька порад. Візьми з собою пару трусів, шкарпетки і футболки. Видадуть там – добре, не видадуть – повір, вони тобі стануть у пригоді. Візьми турнікети, як мінімум два, вони мають легко діставатися. І багато вологих серветок.
Наскільки багато?
Чим більше, тим краще, бо лопухи мають властивість раптово закінчуватися, а серветки тобі допоможуть. І не лише в цьому випадку. Тепер далі. Тепловізор – це те, без чого ти вночі швидше можлива жертва, аніж солдат. І лопата. Лопата врятувала не одне життя. Не чекай, що тобі хтось привезе лопату. Кожен чекає, а потім ножом риє окоп. Бери лопату. І візьми шоколад. Більше візьми.
Ну, там нас точно будуть годувати?
Припустив я. Будуть, якщо буде можливість підвести їжу. Але це не завжди. А шоколад – це енергія і можливість підняти собі настрій. Останнє дуже важливо, сам зрозумієш. І ще одне, не намагайся багато на себе навішати. Тобі все це тягти. Боєкомплект, їжа, вода і найнеобхідніша амуніція. Ну і серветки з лопатою. І тягнути це все будеш сам. Має бути все чотенько.
Реально пригодилося все, окрім лопати. Мені просто пощастило. І я гідно оцінив усі поради. Але за шоколад особлива подяка. Тим більше, що перші два блоки шоколаду у мене пішли швидко. Ні, я не сам їх з'їв, просто це виявився чудовий спосіб підняття настрою, і я пам'ятаю, скільком він допомагав – від солдатів до зампо МПЗ і навіть комбата. Шоколад на війні – штука дуже класна. Загалом я все це згадав і повторив ці поради знайомому. Він послухав і запитав, який шоколад краще. Інших питань у нього навіть не виникало. І я написав зараз про це для історії і, може, комусь це допоможе. Поради хоч і не мої, але дуже правильні і слушні. Їхня практичність перевірена на собі. Тож користуйтеся, якщо комусь треба, але не забудьте сказати за них спасибі. Не мені, маршалові. Так, Женя, дякую. І за поради, і за те, що його хижаки роблять сьогодні для України. Під маршалом мається на увазі Євген Жуков, позивний маршал, український військовик, десантник, поліцейський, начальник департаменту патрульної поліції Національної поліції України.